Слава Ісусу Христу, возлюблені браття і сестри, вірні нашої Львівської архієпархії, дорогі львів'яни. Цього ранку ми розбудилися не від будильників, а від вибухів. Схід сонця був затьмарений димом, який спричинили ці вибухи, обстріли, але сонце зійшло. Сонце, тобто світло, перемогло темряву і дарує нам цей новий день, день нових можливостей, незважаючи на цю велику трагедію. Як знаємо, є поранені, на жаль, є загиблі, і ми разом оплакуємо ці жертви тут у Львові. Я висловлюю всім жертвам свою солідарність і молитовну підтримку також імені митрополита Ігоря. Зараз нашим завданням є війти в емоційну рівновагу і разом працювати на перемогу добра над злом, світла над темрявою. Наші храми є у Львові відкриті, душпастирі є для вашої диспозиції, як і капелани в лікарнях. Бо духовний супровід – це є найперше і головне покликання церкви. Нехай Господь Бог дарує пораненим зцілення, а загиблим свої вічні обійми.